Людині? Круто, давайте поаплодуємо. Тут треба бути Оксаною Марченко трішки, зараз ми потягнемо. І так, відкриваємо лототрон. Дорогі друзі, людина, яка отримує зараз три велосипеди, а, яку зараз врічуть як мінімум півтора тисячі людей, <laughs> які тут зараз знаходяться. Додому прийдете, хліб киньте, воду в чашку і зніміть собі уроки. Васечка. І так, переможець X-фактору стає. Пройшло півгодини. Я не буду Іван Круп'як. Захарова Наталія Богданівна отримує три велосипеди. Аплодисменти! Я бачу, вона біжить поки що на ногах. Зараз не знаю, як вона буде їхати на трьох велосипедах одна. Аплодисменти, Наталія Богданівна! Прям як моя заучка із школи Наталія Богданівна отримує три прекрасних велосипеди. Аплодисменти Наталії Богданівні. Давайте ми перевіримо ваші документи. Е, спостерігачі, підійдіть, будь ласка, щоб все було чесно. Захарова Наталія Богданівна. Все вірно.